Ми ж команда.
Цього року нас запросили на фестиваль «Файне місто». Для нас усіх це був перший досвід подібного масштабу. Ми ще ніколи не бували на таких фестивалях. Тому місцями ми почувалися трохи розгубленими і не завжди розуміли, що краще підзняти та показати вам. У нашому влозі ми поділимося враженнями, трохи поспілкуємося з людьми і висловимо свою думку про фестиваль та виступи гуртів, які ми почули на ньому.
Ярослав порадив нам е, програму для знайомств. Треба було обрати п'ять смайликів, які характеризують тебе.
П'ять емоджі, да, які тебе характеризують.
Показуй, що ти обрав. Чувак, це дуже душно. Але я не зрозумів одну річ. Покажи, блядь, назад цю хуйню. Що це таке, чувак?
Да.
Гетеро, що це таке?
Це для нормісів.
Заїхали в готель від Fest Republic. Нас заселили в один номер. На жаль, будуть три окремі ліжка, і ми не зможемо спати разом.
Ми зможемо їх підсунути.
Ми зможемо їх підсунути.
Дивимось номер. Що?
Знак, знак. Вау!
Щиро вдячні команді «Файного міста» за такі класні умови, ставлення та дуже милі подарунки.
Знімаю футболку, кажу хлопцям, що я трошки волохатий, не поголився. Нарешті заселилися з хлопцями в готель. Зараз ось збираємось і будемо топати на файне. Хочемо ще раз почути Park and Riot. Ось зараз чекаю хлопців. You look lonely, I can fix that. Пацани, це лавочка для нас. Ми підіймаємося на Dark Stage. Передусім ми побігли на виступ німецького гурту Park and Riot, якому прямо перед Файним з командою Dark Events робили тур. Словами не передати, як кожному з нашої команди зайшов цей гурт. Їхня музика поєднує просто неймовірну енергію з неймовірною емоційністю.
Так, значить, ти вчора був на файному перший день, який ми благополучно пропустили. Як тобі взагалі, скажи, на яких гуртах ти був, які твої враження?
Був на Ґрунт Палає, розйобний хардкор. Що ще більш розйобне, це те, що Ісус був в шлемі. Оце я прям охерев. Я прям, ну, типу, відчув віру в Бога ж. Ще був на Лабіринту Стеларум. Е, просто космічний гурт. Я відчув, наче я вже в космосі, типу, там літаю. Надіюсь, в скафандрі. Е, далі був ще на Rolex. Такі, типу, от відчув, що, типу, наче я от зараз в нульових. Хоча я тільки народився, типу, в нульових, але я відчув себе в нульових.
Найбільше чекаємо, чесно сказати, курганів, бо вони минулого року все роз'їбашили.
А на кому ще сьогодні були?
Сьогодні оце йду тільки з гоні. Е, був на Ойфуск. Да. І ось зараз одним вухом слухаю хор е, з фолькулою. Дуже класно.
Достатньо непогано.
Да, да.
Потім у нас склалася така ситуація, що виступи Баантропі та Ортум були в один час, і ми швиденько побігли слухати Баантропі, і десь після половини їхнього сету вже побігли на Ортум. Те, як навалюють ці чуваки, це просто щось. Дуже радимо вам їх зацінити. А тепер рухаємося до Ортум.
Ви щойно відіграли, це ваш перший раз на файному. Як загалом ваші враження?
Загалом враження дуже класні, багато людей, дуже сильна віддача. Було, звісно, не без неприємних моментів, але ми все рівно достойно все показали, ми вигребли. І цей дебют – це прям дуже класний досвід, це дуже приємна штука.
В цілому це було дуже моцно, народ запальний.
Здалося, що вас дуже люблять, всі кричали «Ортум, Ортум, Ортум на Дарк».
Можливо, просто людям дуже зайшло. Я з барабанів не бачив нікого, тому...
Ніхуя не бачив.
Ну, загалом, наскільки я знаю, в нас аудиторія доволі поширена Україною. Ми в березні місяці дали концерт у Львові разом з Срідот, з Лембергами нас запросили. Тому я думаю, що якщо люди нас і не чули, то, скоріше всього, були начуті від когось. У нас в кожного були свої плани стосовно гуртів на інших сценах, щоб послухати. Взагалі організація дуже класна, дуже багато локацій цікавих. Хочеться пройтися, але не на всі може бути час. Так само, щоб послухати.
З часом дуже складно, ми хотіли потрапити на Бантропі, що грали на Дарк, і на вас.
Нам дуже пощастило грати одночасно з Бонтропі. Насправді, ми дуже раді за них, що вони потрапили на Дарк. Це наші друзі, ми з ними дуже класно спілкуємось.
Е, Але через те, що в нас виступи були одночасно, сумно, що ми не змогли піти їх послухати, вони не змогли піти нас послухати, і так само багато хто робив вибір.
Я в цілому вважаю, що на це файне треба було їхати як мінімум заради того, що творилося на мейні в перший день. Як всі
Ми проїбали успішно.
лохи.
Так.
І особисто для мене Ігнея вчора. Це теж було саме феноменальна подія, особисто для мене.
Шкода, що драмер потрапив в аварію, але відіграла все одно нормально.
Ну так, ну.
Адам теж нормас.
В мене загалом з планів було, що вчора, що сьогодні тусуватися весь день на Дарку, тому що багато груп, яких я хотів почути наживо, або почути ще раз наживо. Е, тому я зараз піду втілювати свої плани.
Окей, бажаю тобі в цьому удачі, чувак. Дуже вам дякую. Зустрінемося наступного року на Dark Stage.
Як враження взагалі від файного?
Супер враження, дуже задоволений, що сюди потрапив. Море позитиву, всім рекомендую.
Наскільки я знаю, ти не фанат важкої музики і так далі. Але а, ти слухав гурт Ортум на андеграунді. Яке враження від, від гурту, в принципі?
Ну, як ніби я попав на якусь печеру до левів, вони постійно ричать і якась музика грає. Отаке враження. Да, да, да. Да.
Типу то, типу то.
Типу того, я не міг розібрати ні слова, але звучало досить непогано.
Ну так, качає, качає.
Ну, мене не укачало, бо я стояв ззаду, але спереду людей дуже качало.
А, він випив таблетки від укачування, його не качало.
Як тобі саме враження від фестивалю?
Враження у мене, як завжди, ахуєнні. Я файне обожаю і вважаю його найкращим фестивалем в Україні. Приїхала я на Six Solution, а, на Аторвальд. Е, І, і ще я а, на відборі дуже сильно голосувала за Повиту, і я вважаю їх мега недооціненим гуртом. Просто я хочу казати те, що я олдом а, була, коли вони виростуть. А я в цьому впевнена, тому що вони нереально круті.
Щойно був виступ Ортум, ти була на ньому?
А, декілька пісень послухала.
Як тобі?
А, цікаво, я ніяк не могла туди добратись, але нарешті послухала і в цілому задоволена.
Ми були на виступі гурту Телема. Дуже файний металкор, наживо звучить неймовірно жирно. Погода також надихнулася настроєм колективу та стала значно більш похмурою. Мені це до вподоби, тому що я просто заїбався. Дуже спекотно, у мене просто шия ззаду, мабуть, згоріла. Дякую гурту Телема за корекцію погоди. Вдячний.
Якщо говорити про Телему, то це, як на мене, дуже крутий модерновий метал-гурт, який, власне, сьогодні дуже потужно запалив Dark Stage сцену, і е, надалі ми очікуємо не менш потужних релізів від цього гурту.
Ми бачимо Майлза Моралеса, це газета Daily Bugle а, спільно з Dark Metal, і зараз буде інтерв'ю. Доброго дня, перепрошуємо, можна у вас інтерв'ю взяти?
Да, звичайно.
Ви Майлз Моралес.
Да.
А чому ви зараз не з Пітером Паркером не обороняєте Нью-Йорк?
Мій Пітер Паркер десь там на Dark Stage розйобується, а я зараз піду його доженять. А що нам той Нью-Йорк, коли є такий прекрасний Львів і файне місто?
Я згоден, Львів набагато краще за Нью-Йорк з його злочинністю.
Він відпочиває. Петро Паркуренко також тут.
Дуже вам дякую. Ми чули слухи від Джей Джона Джеймсона, що Пітер Паркер – це людина-павук. Це правда?
Це, це абсолютний bullshit.
Ми сьогодні також говорили з Майлзом.
То хрінь.
Ми так розуміємо, сьогодні Нью-Йорк відпочиває від злочинності, тому що Майлз сьогодні у Львові.
Да, да, ми, ми весь місячний план зробили.
Правильно.
Все, все по порядку, все нормально, все хорошо. Ми приїхали віддихати.
Який гурт вам найбільше сьогодні сподобався?
Е, такого ще не було, але він буде скоро. Називається True Tough. Справжня жесть.
Гарного вам дня!
Навзаєм, навзаєм.
Чувак, обережно!
Spider-Sense не, з- не зработав.
Це точно. Доброго дня! Бачимо у вас е, цікавий напис. Ви шукаєте альтушку.
Так, зараз нахожусь в активному пошуку.
Як ваші успіхи?
Поки зі мною тільки фоткаються.
Поки підходять тільки хлопці.
Ходять і хлопці і фоткаються, і все.
Альтушок немає. Загалом, як ваші успіхи з жіночою статтю?
Періодично добре, періодично не дуже.
Окей, трошки відійдемо від теми, на які ви гурти сьогодні прийшли.
Я прийшов на все.
На все одразу.
Тобто, та, ну, переважно щось на main-сцені або на light-сцені, тобто саме з цього.
Щось полегше.
Так.
На які саме гурти найбільше зачепили, які, які можливо, ще чекаєте?
Який мене найбільше зацепив, це Хамерман знищує віруси. Так.
Ну,
Я їх дуже любив слухати, і зараз попав перший раз на концерт, і мене це вразило.
і сподіваюся, що ви знайдете свою альтушку.
Дуже дякую.
Потім ми взяли коментар і в іншої сторони.
Добрий вечір. Ви як слуга Божа, підскажіть, будь ласка, молодим хлопцям, які шукають собі гарну альтушечку, як її знайти? Це, по-перше, дуже важливо. І як з нею познайомитися, щоб вона дивилася, як ви проходите Майлза Моралеса на платину. Майлза Моралеса, це Спайдермен. Це гра.
Дивіться, ну типу, у мене вже колись був секс, тому я нічого не знаю про Спайдермена і взагалі про всі ці типу штуки.
Неймовірно засуджую.
Перепрошую, наявність платини в трьох іграх про людину-павука сильно впливають на шанс знайти стосунки?
Я ж кажу, через те, що в мене вже колись був секс, я не шарю за всі ці квізи і всю цю хуйню.
В мене, в мене не було, але в мене є платини.
Але Вірю, вірю, не вірю. Е, але е, я хочу сказати, як справді треба спілкуватися з жінками.
Все, що сказано далі, є пропагандою, що суперечить людській рівності.
Коротше, жінкам треба поклонятися. Жінки, вони навіть якщо вони кажуть, що вони не хочуть бути домінами, якщо вони не хочуть домінувати, вони хочуть, що, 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 це правда. Бо жінки народжені, щоб домінувати над чоловіками. Тобто їм треба поклонятися, їх треба слухатися, треба повністю робити, що вони кажуть. Якщо вона каже на ручки, треба на ручки. Якщо вона каже х, то ти такий а.
Перепрошую, на ручки маєте на увазі, вона просить, щоб я їй на ручки пішов.
На ручки, да.
Я, я на ручки.
Е, Якщо вона хоче на лице, треба на лице.
Ми з командою Dark Metal виступаємо проти всього сказаного раніше та виступаємо за рівність між людьми. Джусі егаліте.
Ви сьогодні на файному місці. На які гурти ви приїхали? Як ваші враження загалом?
Враження дуже позитивні. Найбільше мене радують колоритні, оригінальні, сміливі люди повсюди, які класно виглядають. Тратять час на креативні костюми, на самовираження. Через ковід, війну багато часу проводив вдома. Сильно не розважався, але ось випала нагода побувати на файному. І спочатку було трошки стресово, незвично від людей, а зараз вже якось освоївся. Люди створюють цю атмосферу, і від цієї атмосфери дуже приємно, тепло. По групах я хотів, щоб мене здивували, я не сильно був в темі метал-музики, але в основному я проводжу час на андеграунді, на даркстейджі, інколи на лайтстейджі. Запам'ятались Burn Time Machine, Телема, Кровна.
Які гурти ви хотіли бачити на файному в наступному році?
Хотів би бачити дуже Ерай, надзвичайно професійний колектив, в якого класна музика, і особливо останній сингл мені надзвичайно сподобався. Це мій улюблений сингл тепер, улюблений трек у них.
Мій теж.
Ось.
Колись я теж літав.
Так, ще які колективи? Dead Bright, Nora Plan обов'язково і Waltz and Planets. Вірно? Waltz and Planets.
І Волай ще було прикольно.
Волай обов'язково. Хто приймає рішення, будь ласка, зверніть увагу.
Волай, Ярай, Ерай і First to Die. Дуже вам дякуємо.
Прийшов на Blind Date.
Сьогодні там грає ваш барабанщик. Да.
Да, сьогодні грає наш драмер Яра там з Ірай. Прийшов сьогодні ще Zero Percent Mercury слухнути. Був на Вовк. Просто зацінити, я їх давно дуже не чув. Е, було цікаво Квіткіс, бо я ніколи їх теж не чув. Там драмер з Хіраєт грає.
Е, та й все, напевно. А далі в мене нема мети, я просто шатаюсь по фестивалю і шукаю, що можна послухати.
Просто на вайбі.
Да, да, мені пофіг, яка сцена, я просто хожу і, і слухаю різні гурти.
Ось такий от Олександр Чилгай. Як тобі по атмосфері, по наповненню фестивалю?
Я скажу так, я втомився. Е, особливо перші два дні дуже багато людей і були проблеми з тим, що ти не можеш дійти до якоїсь точки. Дуже багато.
Місця трохи мало.
Мало місця. Я розумію, що умови, в яких ми зараз живемо, не дозволяють провести фестиваль там, де він колись проводився, в Тернополі. Там було прикольніше, що це свіже повітря, але в цілому організація, звісно, це великі е, вкладення в те, що все це е, відбулося.
Це дуже масштаб.
Це масштабно, да, безперечно.
Дуже дякую.
Я їхав не більшість не за гуртів, а більшість за тусовки спілкування.
Ага.
Побачити всіх вживу, бо ж зараз ще такі часи, що важко зібратись, тому, типа, реально це місце, де от можна зібратись.
Такий привід для цього.
Да, да, зустрітись. Ну, гурти тут є, котрі там, типа, цікаві, там, типа, були і є. Але здебільшого це все ж туса.
Ви нещодавно випустили подвійний сингл uh, When the Shadows, я забув, там на...
Take off their masks.
Mask, да, дуже довга назва. Дуже непоганий сингл. Чи плануєте ви далі щось робити, можливо, альбом?
Тарас. Да, плануємо. А, це буде зараз поки ще декілька сінглів окремих, може не подвійних, одиночних, але будуть, а пізніше вже десь думаю, що це за десь січень двадцять шостого вже буде повноцінний альбом.
О, це дуже класно. А по концертам як ви, ви зараз виступаєте?
По концертам ми зараз, типа, в пошуку драмера, типа, тому поки будемо співпрацювати з е, сесійними, там, а там як далі подивимось.
Дякуємо за відповіді. Вже третій день на файному. Все класно, але не вистачає Елії. Ми дуже хотіли почути гурт Елія, але, на жаль, гітарист гурту зламав руку і гурт не зміг приїхати виступити. Це дуже сумно, але
Але Елія в наших серцях. І я сподіваюся, ми ще почуємо їх наживо.
Третій день тусовок, третій день Dark Stage. Дуже потужно.
ти загалом саме на Dark Stage приїхав, так?
Мене сюди затягнули, Dark Stage вражає. Main Stage також був дуже хорошим, але, але, важно, важно. Ортум на Dark Stage. Без цього все. Наступного файного не буде, якщо не буде Ортума на Dark Stage. Або на мейні.
Ортом на main.
First to Die. Дуже, дуже треба. Uh,
Дуже шкода, що цього року не потрапило.
Full of Hate також. Ерая. Мені здається, вони б сюди дуже вписалися непогано.
Як тобі атмосфера загалом?
Ах, мені дуже подобається. Я декілька разів вмер, декілька разів воскрес. Е, Сподіваюсь, ще раз повторити цей трюк. Мені сподобалось.
Клас.
Тут дуже круті люди, крута атмосфера, крута музика.
Hell yeah.
Потім ми пішли на light stage, щоб послухати Анну, але господи, як ж там було душно. Мені здається, ця сцена просто не розрахована на таку кількість людей. Далі там виступала Нестемоза, і там вже нам вдалося якось туди просунутись. Але все одно було дуже душно. Далі ми пішли на виступ гурту Blind Eight, і це, мабуть, наш улюблений виступ на всьому фестивалі. Господи, як ж це було круто! Ось таким вийшов наш влог з файного міста. Сподіваюсь, сподіваюсь, що вам хоча б було весело. Також варто зазначити про благодійність. На фестивалі «Файне місто» цього року було зібрано більше двадцяти мільйонів гривень. Деталі в профілі фестивалю.
Покажи цю фотку. Покажи цю фотку, чувак. Я хочу, щоб мене відстрапували.
Шукає дівчину два з половиною метри, щоб мене, мене, відстрап... <laughs> мене відстрапонило. Писати особисті.
Він вже такий щасливий, ніби він її знайшов.
Я просто відчувається. Так, от сяду, коротше.
Що?
І все. І, і мені натруть жопу.
Сидимо з Яном, п'ємо каву і думаємо, який підкат в теорії був би найкращим. І він каже:
Мені подобається все, що є тобі, скинь ноги.